Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Зараз зніму вам коротеньке відео про нашу перепілочку. Вилуп у нас був позавчора, так що нормально пройшов вилуп. 466 яєчок було заложено, і вилуп був 400, ровно 400 яєчок. От. Значить, ми замовляли у Ксаверівці 100 яєчок. От, нам прислали, колись брали в них, от, цього мужчини, то було нормальний вилуп. Ну, цей раз у нас виход вийшов із його яєчок 72%. Це теж нормальний вихід, нічого не скажеш. Ну, а у нас з нашого матстада вийшло 90%. Це взагалі шикарний вихід. От, бо там один чоловік брав з Одеської області, то дружині написав у Вайбері, що у нього вихід був 95%. Ну, це взагалі бомба. Тобто ми тільки за і довольні, що у людей виходить краще, ніж у нас. Ну, є як є, це все рівно дуже гарний у нас вихід. От, зараз покажу тут у нашому цьому бройлерятнику, перепелятнику, так називаємо. От, зробив технічний, ну не то що ремонт, а побілку. Ну, тобто я його перебілив, от, перечистив усе, зняв, считаю, два відра у мене знялося цього вапна. От, і на чисту все перебілив, обробив сам курник наш цей. Зараз покажу. А не покажу, навіть це герміцид. Герміцид називається, да. Зараз візьму цю пляшку, покажу вам на відео. От, посовітували мені, це замовляв в Харкові в Єсинтезі. От. І прислали, теж вона якби не дешева, щось до 500 гривень, по-моєму, чи що, вже не пам'ятаю ціну, бо це було десь в середині 24 року я замовляв тоді у них. От. І прислали, і зараз оце обробив курник і зняв лінолеум. Хто бачив моє відео, які були раніше, у нас був тут лінолеум, але я його латав, латав, латав. І толком нічого не вирішилося з цього. Лінолеум ламався, зараз буду ложити плитку. Купили плитку. Зараз покажу, як це все у нас происходить. І перепелят наші. Поставив їм датчики, не верніше, не я, а Паша поставив наш сестрі, коротше, моєї дружини, сестри чоловік. Він в електрики шарить, я ні. Я купив датчики, і він мені встановив, ще один остався встановити.
Ну, роздуплився, як його тут регулювати, то внутрі стоїть там такий термометр у брудерах, і відносно цього я виставив температуру на датчиках. Так що зараз вам все трохи детальніше покажу. Ну, а ви вже оціните і якісь відгуки напишете, що і як, може, щось не так зробив. Ну, роблю так, як я можу сам, бо наймати людей — це дуже дорого. А так сам не спеша, ну, якось так. Зараз я вам все це продемонструю, як воно це робиться. От. Так, відео пішло. Значить, отак. Отак положив плитку. От, вибив нівеліром базу свою. Прикинув, що це буде найкращий варіант. От дверей, щоб було все рівненько у мене. Так розложку зробив, подивитися, що до чого, як. Ну, от тут у нас буде вода стояти, теж так плитку, шнурки понатягував. Ну, коротше, якось так. Щось будемо робити. Вже другого виходу нема. Там були трохи ямки у мене. І те все я вже вирішив з тим питання. Заробив. На брудерах зараз у нас отакі от повісив одіяльця поки що. Температурний режим усіх видно. От у нас ось сюди 35,7, тут 34,7. Зараз покажу вам. А ну, банда, а ну, воно позалазили в коробочки, хто де. Ну, їм не можна довго й тримати це. О, так що от такі от у нас перепелята, Техас. Так вони там, воно, градусник, що й казав. Лампочки у нас зеркальні. От. Гріють добренько. Це у нас сюди ще наша банда сидить. О, хулігани такі малі. Ну, цікаві такі птички, звісно. Особливо, коли вони маленькі. Там теж он градусник. Тобто в кожному брудері є градусник обичний, якби, і цей градусник, що стоїть ось, він дублірує ту температуру, щоб я бачив. А так кругом тут ось внизу брудера у нас, ну, ще вони не задіяні. От. Теж неудобно одною рукою. О, теж тут он датчик стоїть. І так, і теж он градусники, лампочки, все застелено. О, ну, ще не підключено, бо поки що їм вистачає місця. От. І так, а це у нас ксаверівці. І що, бандити? Привіт! Привіт, банда!
Теж вже водичку п'ють. І їдять, ну, щось трошки ще й кучкується, хоча температура у них 37,2, а перепелятам треба не менш 35. Ну, ще поки вони не може особо устаткувалися тут. Ну, а на градуснику сюди тут у нас 18 градусів. От, а тут у нас ось біля дверей 15 почти градусів. Так що температурний режим кругом різний. І встановив ще ось сюди отакі датчики, це реле на освітлення. Ну, я його не підключав ще, то виставляти можна тут дуже багато, 18 чи 20 у них ну, типа не функції, як сказати, що позицій. Наскільки можна виключати. І в дні, кожен день неділі виставляти, чи на всю неділю. Коротше, тут програмне забезпечення велике дуже. Це теж Паша мені встановив, бо я в цьому не особо, не то, що не особо, а для мене це електрика, це взагалі капець, повний капець. Як кажуть, скурив букварь в кущах, далі роби те, що можеш. А те, що не можеш, значить не роби. Ну, якось так. Так що таке, кого цікавить, непогано оці датчики. У мене вже в тому курнику працює, виключається, включається сам. Так що і так само ці датчики встановив, прийшов, глянув, а температурний режим такий, щоб не заглядувати постійно в брудера. Ну як, заглядаю все рівно до птички, як вона себе почуває, там все. О, ну а корма продовжуємо. Це у нас селівановські корма перепелячі. Так що отут ми це діло пересіваємо. Там он стоїть, не стоїть, а таке у нас, ой, ситечко ось сюди. Через це ситечко пересіяв собі корм. І все. Дуйку поставив, ось трохи підігрівав, а так батареї, центральне отоплення, все отоплюється. От. Ну, ці ось сюди вентилятори, то це такі на літо. Зараз нема смислу їх включати. Так само і це є один вентилятор ось сюди стоїть. На виходи, вход на другий вентилятор. Там все автоматика стоїть, яка включає, виключає. О, так що якось так. Ну, перебілив, я ж казав, що він познімав, там видно, де такі пробіли пооставались, то я щищав усе, повичищав, повишкрябував усе, і, коротше, чистесенький, білесенький, гарнесенький. Ну, а там уже встановлю воду. От, буде тут водичка стоять. Ну, хто дивився відео, той бачив, як воно стояло. Так що якось так, щось строїмо, щось підстраємо.
Тут теж у нас одна пристройка ще є. Сам підстроїв усе, але ще не завершив, ще там треба багато чого робити. Так що такі у нас справи, шановні. Птичка вилупилась, 400 одиниць є, приїдуть в п'ятницю чи в суботу, там чи 50, чи 60 у нас купують із Гуровки. О, там іще замовлення будуть, будемо робити ще закладку. Інкуб яйце відправляємо по всій Україні. Так що, ну, зараз з яйцем напряжно, бо і тут по місту беруть, і треба домовлятись, кому як треба, то замовляйте, будемо домовлятися, на коли, кому що треба. Так що такі у нас справи, шановні. Всім дякую за перегляди, що не так, вибачайте. Знімаю як можу, не такий, то я там телеведучий, чи як то там сказати. І якось в голові прокручується все, що хочеш і те сказати, і те, щоб не затримувати сильно вас і час. От, а далі вже будемо випаювати медом. Далі дивіться. І зараз ми, кстати, зараз ми випаюємо медом. Без ніякої хімії, не бройлера не будемо випаювати, не несушку будемо вирощувати, не будемо випаювати до... Ну, несушку не знаю точно до якого моменту, може, днів до 21 не будемо випаювати, я буду наблюдати за ними, за несушкою, именно несушкою. А бройлера, якщо, дай Бог, щоб у нас світло не відключали, не вимикали, то теж не буду випаювати, тільки медом. Уже перший раз я робив. Там було відео, хто не дивився, то скажу, що вимикали світло, не було у нас, по-моєму, десь сутки, навірно, чи, ну, трохи більше. А у нас же клітки, хто бачив відео, ні, не буду далі знімати. Я дивлюсь на послід і побачив плямку білого посліду. Я зразу їм на сутки дав байкокс. Все. Потім у мене пішов дикий мед, і більш нічим я не випаював, я рискнув, я в этом виграв, хімії нема фактично там ніякої, корма гарні, мед, випайка і на цьому все. Так і перепелята. Тільки мед. Мед у нас виходить столова ложка на літр води. Ви розвели це все, літр води. З цього літра 50 грам берете розчину і на літр води. Все, 5 днів така випайка. Якщо вам треба менше, то на пів літра води ви берете чайну ложку. Мед без різниці якого плана. З чого він. О, так що це я провірив на собі і по цьому і кажу. А посовітувала це мені з Миргорода жіночка, з нею якось зв'язався, трохи колись і балакали по телефону. Вона мені кое-що підсказала, і те, що я знаю, те буду вам розказувати, як і що до чого. Як курей випаювати там, по тим параметрам, як вона робить це все. І пізнавати з нею познайомився, бо Трохи з курми у нас пішла не та тема. О, ну нічого, ми на цьому не зупиняємось. Хто не пробує, той не має. Звісно, на якихось ошибках саме учимося. І не хотілося б цього, але це життя, і тут без цього другого разу ніяк. А те, що я ж кажу, те, що буду я знати і буду показувати, як у нас іде, добре чи не добре. Поки що, тьфу-тьфу-тьфу, як то кажеться, йде все нормально. От. І все. Ну, в принципі, на цьому буду закінчувати. Так що, кому цікаво, дивіться далі мої відео. Ставте лайки, пальчик догору, колокольчик, дзвіночок натискайте, щоб бути. Підписуйтесь, будь ласка. От, я теж підписуюсь, кому де мені що продивлююся, то людям теж приємно мати підписчиків. І зараз, якби не інтернет, то я не знав би, як ці датчики особо встановлюють. Так подивився інтернет, мужчина показав, то, ну, толково все. Я собі прийшов, клац, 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 сам понастраював, ніякого тут нічого заморочок нема. А так думай, гадай, куди, що і як. Вони ж китайські. Так що, вибачте ще раз за те, що трохи задержав, затримав ваш час. Будемо на зв'язку. Всім гарного позитивного дня, мирного всім неба. До наступних відео. Дякую.